Вітаю! В ефірі телепроєкт «Злочин і покарання». Програма, що допомагає. З вами я, Ольга Журавель. Висвітлюючи невигадані історії та конфліктні ситуації, ми відслідковуємо, чи вдалося зрушити справи з мертвої точки. І, відповідно, радіємо разом з героями програми, якщо результат наших спільних зусиль позитивний. Сьогодні ми розкажемо, як телепрограма допомогла дніпрянам та мешканцям області вирішити наболілі питання. Що робити селянину в ситуації, коли договір оренди вже закінчився, а повертати землю власникам ті, хто використовував її протягом останніх років, не поспішають? Програма «Злочин і покарання» відгукнулася на аналогічне звернення фермера. Що з цього вийшло, дивіться у наступному сюжеті.
Земля для селянина – це все. Без неї ніяк. Хочеш, не хочеш. Хоч треба щось вирощувати, за що жити. Роботи до пуття як такої немає.
Іван Дем'яненко – мешканець села Шевченківка в Магдалинівському районі на Дніпропетровщині. З 80-х років працював водієм у колгоспі, після реорганізації якого отримав пай – 6 гектарів землі.
Фірма «Батьківщина», в неї було тоді на той момент 1200 гектар землі. Саме вона була багатша. Я віддав туди землю в оренду. Договор був підписаний на 8 років. Без виплати орендної плати. Просто він пользується землею, я з нього нічого не требую. І так продовжалося до 2020 року.
У 2020 році, розповідає Дем'яненко, строк дії договору оренди скінчився, і він вирішив обробляти свій пай самостійно, про що заздалегідь за 2 місяці попередив орендаря.
У 21 годі я до нього підійшов десь 25 февраля або 26, я вже не пам'ятаю. Так і так, ось ж весна підходить, обробіток землі треба. Подивимося. 3 або 4 апреля, я вже не пам'ятаю, я до нього опять підійшов. А він мені заявляє, твоя земля вже обрабатується. Я поїхав у степ, дійсно, хлопці вже трактористи культивують мою землю.
Землю колишній орендар ніби за інерцією засіяв кукурудзою. Тим часом, розповідає фермер Дем'яненко, він звертався в різні інстанції, в тому числі до правоохоронних органів, з заявою про порушення кримінальної справи за статтею «Самовільне зайняття земельної ділянки». Справу не відкрили, але тодішній голова Ради районних депутатів дав усне розпорядження виділити Івану землю.
Після цього, розповідає селянин, він засіяв землю соняшником. Але восени, коли поїхав збирати врожай, зіткнувся з новим казусом. Його соняшник скосили.
Поїхали, посчитали від краю 16 метрів на длину 730 чи 780 метрів, на всю длину 16 метрів соняшника нема. Я ж приїжджаю до директора, до цього Олександра Андрійовича, кажу, так і так, Саша, що за діла, що ти, ну, він молодий пацан. Кажу, що за діла, що ти вбрав соняшник? А що ви хотіли? Кажу, ну я тут вложив гроші, я вложив туди труд, я платив свої, за все я платив, кажу, і ти якось будемо розбиратися. В даний момент вже йде посівна, я не знаю, де моя земля і куди мені обращатися і що мені робити.
Наші експерти радять, якщо правда за орендатором, за ділянку потрібно боротися.
Якщо позасудовим шляхом не вдається вирішити питання, то, звісно, треба звертатись до адвокатів і подавати відповідний позов до суду.
А тим часом наша знімальна група разом з Іваном Дем'яненком прямує до офісу агрофірми. До нас виходить представник підприємства. Далі без коментарів.
Олександр Андрійович, на минуту. Олександр Андрійович, розкажи цим людям, як тобі вдалося в мене соняшник украсти і віддати мою землю, що я не знаю, де моя тепер земля.
Представник фірми від коментарів на камеру відмовився, але загалом свою позицію висловив.
Він півтори неділі назад, оцей чоловік заїжджав, ми з ним договорилися, що він...
Нічого я з тобою не балакав.
Та з понеділка ви казали, що ви заїдете, і ми поїдемо, як тільки просохне.
Та й заїду, але я не заїжджав.
До чого домовились?
Ну, домовленість була яка, що тоді задощило, як тільки просохне, що буде можливість приїхати до поля, ми з цим чоловіком їдемо на поле, одміряємо, показуємо, ставимо по кільці, і він обробляє ту землю.
Він каже, виділили. Де? Я ще не знаю, де вони виділили. Я ніде не був, не знаю.
Наступний участок за вашою землею, що був в минулому році.
Я її не бачив.
Ну так їдьте, дивіться.
Так що на що дивитися?
Зателефонуйте нам і скажете, виділили вам чи ні.
Хорошо.
Все.
І що виділило, да?
Знімальна група 11-го телеканалу приїхала до Шевченківки в четвер. А в понеділок зранку Іван Дем'яненко вже був із землею. Нарешті крига скресла. Коли вам виділили землю?
Сьогодні утром на цьому полі тільки з другого краю. Виділили там про що-небудь, а на следующий год будемо щось рішати. Звісно, щось посіїв, щось уберемо.
Як ви вважаєте, чи взагалі слід звертатись на телебачення для вирішення от таких проблем?
Звісно ж, слід. То, що менти
Ніфіга не робить. Ви самі бачили, що откази, откази, откази. Криміналу я і того вони не бачать. Так а куди ще обращаться, як не на телевидение? Ну, спасибо хоть за це, конечно. Спасибо, і студія помогла, конечно, хоть трохи, хоч що-небудь зрушилось.
Залишаємо задоволеного Івана Дем'яненка на його землі, яку він цьогоріч планує засіяти соняшником. У Діївці домогосподарку Алю Чорноморець не лише знають, а й поважають. Багатодітна матір виховує сімох діточок. До п'ятьох рідних взяла ще двох малюків під опіку. Має Аля й господарство – кіз та 40 соток городу. Точніше, мала, бо в квітні місяці по посадженій картоплі потопталися нові господарі. Чи вдалося дніпрянці захистити свої інтереси за допомогою телебачення? Розкажемо сьогодні.
Цей будинок мені придбала моя мама у 99-му році. І на той час у мене було двоє дітей. І в 2005 році мама мені подарувала, і в дарственності указано, що цей будинок дарують і стоїть на 40 сотках землі. Потім ми трошки більше розстроїлися. І я, опять же ж таки, гараж побудували, забор. У 2012 році, коли я подала документи щоб приватизувати, мені відповіли, що в кінці огороду дев'ятиповерховий будинок, рекреаційна зелена зона з міської ради. А я говорю, там немає будинку, там люди живуть.
Дійсно, майже 10 років тому дозвіл на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення ділянки по вулиці Лірницькій, 42 Аллі не надали. Мовляв, розміщення житлового будинку, господарських будівель і споруд на вказаній території не відповідає вимогам чинної містобудівної документації.
То тут якісь ну, будинки многоетажні. Нема і не було ніколи. Ну, вона зверталася, вона дійсно ходила до кадастру, визивала БТІ, щоб узаконити оце все. Ну, якось не виходило в неї.
Ще одною причиною відмови тоді стали самочинні забудови. Алля Чорноморець проводить знімальну групу вздовж двору. Показує нам приміщення для великої рогатої худоби, альтанки, гараж і паркан.
Мені відмовили. Потім, значить, я опять, вони сказали, якщо самочинна забудова, значить, потрібно для самочинної забудови узаконити. А якщо узаконить, потрібно кадастровий номер. Воно опиралося одне в одне.
Про приватизацію слід було подбати завчасно, радять експерти з юридичних питань. Але відмову мали оскаржувати, щойно її отримали.
В першу чергу необхідно було діяти, коли наша героїня отримала відмову від міської ради про приватизацію, про оформлення земельної ділянки. Тоді треба було на цьому акцентувати увагу, звернутися до фахівців.
Як ми вже згадували, у 2023 році виявилося, що частина городу, яким всі ці роки користувалися Алла та її родина, має нового власника. Розкажіть, будь ласка, де і які саме землі у вас відрізали?
Я обробляю цю землю. Я от і тут уже, і тут я вже засадила картоплю. В кінці огорода приходили з реелторами. Вони прийшли, собака почала на них реагувати. Я вийшла і питаю, що ви тут робите? А вони говорять, а ми нові ваші господарі. Я реелтор і геодезісти з ними були. Так і так, ми нові ваші хазяїни. Кажу, як хазяїни? А коли ви відрізали? Нічого ми не знаємо, ми вже купили. Кому видали, ті вже продали. А вони вже покупці. Я говорю, так а що мені поліцію визвати? Визивайте, він витягнув і показав курочку МВД України. Я винесла, показала, що в мене 40 соток, а реелтор сказав, це ж нікого не удивить, каже, ви просиділи, проспали. Тут уже все відрізано.
Що ж відбулося?
40 соток, так, ті, які були зазначені в договорі дарування, вони не були оформлені належним чином, тобто вони не виділялись, технічна документація на цю земельну ділянку не розроблялась. Треба розуміти, якщо ти користуєшся земельною ділянкою і при цьому вона у тебе не оформлена, через деякий час, через певний час все ж таки може з'явитися інший власник. І якщо ти весь той час не вчиняв дії, спрямовані на оформлення цієї земельної ділянки, то, звісно, органи місцевого самоврядування не прийдуть до тебе додому і не спросять, а хочеш ти собі залишити чи ні. Вони будуть діяти, як прописано в законі. Якщо до них звернеться особа з питанням виділення земельної ділянки, і вони виділять цю земельну ділянку.
Багатодітна матір говорить, вона неодноразово зверталася в різні інстанції – в міську раду, на гарячу лінію президента, до прокуратури.
Кругом закриті двері, всі відписуються. А кому виділили, ніхто ж на все, це все ж тихенько робиться. А він уже купив, от він купив, і вже він з реелтором і з геодезістами все узаконили. Вони забили пакільчики. Я не знаю, що мені робити, у кого мені просити захисту.
На наш запит надійшла відповідь від Дніпровської міської ради. У відповіді нам пояснили, що частину вище зазначеної земельної ділянки дійсно передали у приватну власність згідно з рішенням міської ради від 2021 року. Як так вийшло? Того року міськрада внесла зміни до плану зонування території міста. Таким чином, земельна ділянка в межах домоволодіння пані Чорноморець виявилася розташованою в зоні кварталів вибіркової реконструкції садибної житлової забудови. Після виходу сюжету крига нарешті скресла, розповідає наша героїня. Аля Чорноморець запевняє, міська влада долучилася до вирішення її проблеми.
Після того, як 11 канал долучився до моєї проблеми, я ходила на прийом, записалася до секретаря Бориса Філатова. І він сказав, щоб я писала знову клопотання на узаконення самочинної забудови, так як у мене є зйомка 2012 року. Це буде виноситися воно раз там у 3 місяці. Міська рада виносить ці рішення нашого міста. І потім мені дадуть відповідь. Хоча б 20 соток, а там воно буде видно. Вагомий внесок внесли журналісти, які приїжджали до нас додому. Що я не одна така. І я вважаю, що ви дали толчок. Я хочу сказати, не всі ще люди і журналісти, які можна підкупити. Є такі чесні, порядні, як ви. Раджу всім звертатися, щоб люди не спали.
Без права на відпочинок залишилися мешканці селища Єлизаветівка та котеджного містечка поряд з Блакитним озером. Між берегом водойми та людьми зненацька виріс паркан, а власники турбаз ввели оплату за прохід до озера. Обурені громадяни звернулися до редакції телепроєкту «Злочин і покарання». А ми, відповідно, розбиралися, до чого призвело наше втручання, дивіться у наступному сюжеті. Блакитне озеро в селищі Єлизаветівка у Кам'янському приголомшує прозорістю. Круті піщані схили, звивисті корені могутніх сосен, яскрава вода. Мальовниче озеро здається бездонним. Та от тільки мешканці селища й котеджного містечка останнім часом не можуть дістатися узбережжя водойми.
Озеро скоро будет полностью окружено забором, и нам не будет вообще выхода к озеру.
Таїсія з чоловіком купили земельну ділянку біля Блакитного озера ще 20 років тому з прицілом на відпочинок біля води у теплу пору року. Та через деякий час після того, як вздовж узбережжя, мов гриби, виросли бази відпочинку, ідилію було порушено.
Орендар одної бази відпочинку, іншої бази відпочинку вигадали, що вони будуть нас запускати тільки за кошти. Вони встановили тариф і пройти вільно ми не можемо до водойми. Вимагають 50 гривень за вхід за одного чоловіка. У цей час, коли йде війна, багато в нас тимчасово переселених людей. І вони мають тільки таку можливість, приїхавши сюди, з дітками попасти до водойми.
Згідно водогосподарського паспорту, Блакитне озеро – це водойма. Однак схоже, що власників баз відпочинку поблизу Блакитного озера права громадян не хвилюють.
Ні орендатори, які основали базу відпочинку «Одеса», зараз вона «Одеса» називається, ні орендатори, які заснували базу відпочинку «Заїмка», ніякі інші не Не надають нам такої можливості попасти до водойми. Це беззаконня. Мешканці котеджного городка, мешканці всієї Єлизаветівки. Десь більше тисяч. Наша мета – вільний доступ до водойми, щоб нам зробили хоча б прохід. Багатого ми не хочемо.
Разом з обуреними мешканцями знімальна група програми «Злочин і покарання» намагається поспілкуватися із власником бази відпочинку. На порозі нас зустрічає охоронець. Далі без коментарів.
Я так розумію, це ж не безкоштовний доступ, да?
С моих соседей.
Ні, не безкоштовно.
Не безкоштовний. А яка ціна проходу?
Ну, всі люди знають, яка ціна.
Ну,
Всі люди знають, яка ціна.
ну платне, це саме перетинати вашу територію, чи платне це саме користування пляжем?
Мы собираем, не вы собираете.
Що входить в цю ціну?
Територію.
На підставі чого ви не пропускаєте людей до водойми?
Тому що це частна територія.
На підставі чого ви не допускаєте
Ну, озеро, це не частна.
Люди себе ведуть дуже погано.
людей до водойми?
Обурені мешканці згуртувалися задля вирішення питання, розпочали звертатися в різні інстанції, викликали телебачення. На запит мешканців районна військова адміністрація повідомила, на даний момент вирішується питання щодо оновлення складу комісії із забезпечення безперешкодного та безоплатного доступу громадян до узбережжя. Журналісти програми «Злочин і покарання» все ж поспілкувалися із власником турбази. В ході бесіди Сергій Зінченко зі свого боку запропонував компромісний варіант вирішення конфлікту, що виник між ним та мешканцями Єлизаветівки і котеджного містечка.
Я вас правильно зрозуміла, що якщо люди вам підуть на зустріч і допоможуть там якісь суботники влаштовувати, то ви їм зробите безкоштовні перепустки?
Ви правильно зробили.
За тиждень після виходу програми в ефірі 11-го телеканалу ми отримали від мешканців Єлизаветівки зворотний зв'язок.
Команда 11 каналу у передачі «Злочин і покарання» допомогли людям озвучити їх вимоги. Одна з головних – безоплатний доступ до водойми. З боку заїмки ми спостерігаємо пом'якшення для місцевих. Тепер з пропискою можна війти безоплатно. Дякуємо за це. Здрасте. А что у вас вход платный? А местные?
Ясно, это адрес какой?
Тепличная.
А документы есть?
Документы надо предъявить, да?
Конечно.
Прописку или же ксерокопию достаточно?
Ну, можно ксерокопию прописки.
Власник бази відпочинку Одеса запропонував людям прийти з грабельками і, попрацювавши, отримати пропуски. Дякуємо, ми вас почули. Платне місце? Прописка. Действует. Трохи соромно у цей час, коли в інших місцях країни справжнє пекло, боротися за пляж. Але декому не соромно робити життя людей іще скрутнішим. Дякуємо команді 11 каналу, Олі Журавель за їх сміливу та сумлінну працю.
Ми також дякуємо нашим героям за їхню щирість. Сподіваємося, що справедливість у кожній з невигаданих історій буде відновлено. І нагадуємо, для тих, кому набридло мовчати, функціонує гаряча лінія 067 636 10 95. Телефонуйте, можливо, ми зможемо вам допомогти. Бережіть себе, до побачення.